Вихідний із користю та новими знаннями. Щосуботи у Чернігові знані та сертифіковані гіди проводять безкоштовні екскурсії.
Це не видумка цього року, це вже традиція, яка третій рік в нашому місті. У нас працювали школи амбасадорів, і, власне, вони стали ініціаторами того, щоб зародити традицію, що суботи о сімнадцятій годині від Великого фонтану скверу Богдана Хмельницького ходити екскурсії. Взагалі, вивчення свого міста, знайомство з ним, відкриття чогось новенького є дуже важливо і є особливо важливим у двадцять другому році, коли ми ставимо додаткові наголоси на те, що ми маємо знати історію своєї держави, ми маємо знати історію свого міста, враховуючи те, що наше місто, воно було в основі державотворчих процесів тієї незламної України, в якої ми живемо.
Тож маєте гарну можливість насолодитися понад тисячолітньою історією, оглянути чернігівські святині та дізнатися подробиці становлення міста. Нова екскурсія, новий маршрут.
Навіть якщо ми ходимо валом, то це може бути декілька інформаційних так, екскурсій з різними за маршрутами. Якщо, наприклад, говорити про наш жіночий монастир, то ми можемо піти через Красну площу, доходити до монастиря, поговорити і зупинитися біля Чорної могили і до Болдиної гори. Окремий маршрут, відповідно, є Болдина гора. В минулих роках достатньо цікавий маршрут і достатньо затребуваний був, починаючи від скверу і рухалися аж до бібліотеки Тарновського. Сьогодні вона також є, скажімо, цікава для оглядин, але вже як наслідок тих буремних подій.
Також екскурсії заплановані й дерев'яним мереживом. У амбасадорів є багато різних унікальних маршрутів. Стежити за анонсами можна на сторінці туристичного інформаційного центру у Фейсбук. Найближча екскурсія стартує вже завтра, шостого серпня. Тож збирайтесь із друзями та вирушайте у мандрівку Черніговом.